Які рослини обрати для висадки вздовж паркану? З якими проміжками їх висаджувати, на якій відстані від паркану висаджувати такі рослини? Це тема сьогоднішнього відео. Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з Харкова, ми в своєму садочку. Отже, друзі, які рослини обрати, щоб вони швидко зростали і щоб дуже гарно виглядали саме вздовж паркану? Найкращі рослини, хвойні рослини, щоб висадити їх вздовж паркану, це туї і ялівці. Ось стою поряд з туями, тут в нас туя Смарагд, це туї колумни поряд зростають. Ось з цієї сторони ялівець скельний Мунглоу. І трошки пізніше ми підійдемо і покажемо ще один ялівець, який теж можна використати в якості висадки вздовж паркану. Всі вони різні, в них різна швидкість зростання. І ще одна є туя, на жаль, в мене в садочку її немає, але вона найшвидше зростає і вона дуже гарно виглядає, коли її висадити вздовж паркану або навіть з неї зробити паркан. Це туя Брабант або є ще туя Брабант Голд, в неї кінцівки жовтого кольору. Це швидко зростаюча туя, і вона дуже швидко закриє вам і паркан, і сама себе зробить дуже гарну огорожу, щільну. Яким чином висаджувати рослини саме біля паркану? Ось тут біля нашого паркану зростає ялівець скельний Блю Ероу. Дуже високий, виростає, дивіться. Зараз, мені здається, там вже більш ніж 4 метри він заввишки. Яку помилку я тут зробила, коли висаджувала цей ялівець? Дуже близько його посадила до паркану. Ось дивіться, друзі, зараз разом з вами будемо міряти, і я скажу, скільки тут. В нас тут 35 сантиметрів до стовбура всього від паркану. Це дуже замало. Завжди багато запитань, коли пишуть нам замовлення з нашого розплідничка рослин, на якій відстані висаджувати рослини, щоб вони гарно виглядали, щоб їх стригти було зручно або не стригти зовсім, на якій відстані саджати. Так от, друзі, спираючись на свій досвід, і вам можу показати, щоб ви бачили, як не треба робити.
Скажу, висаджувати рослини біля паркану треба на відстані метр. Це саме така відстань, щоб і рослина гарно виглядала, і гарно розвивалася з усіх сторін. Бо біля паркану мало сонця, мало повітря, там рослина дуже погано зростає. От зараз ви подивитеся, як це виглядає. Ви дивилися, вам здавалося, що рослина пишна. Дивіться, яка вона тут, всерединці. Гілочок в 2 рази менше, ніж з цієї сторони. Бачите? Вони не дуже такі потужні, вони слабкі. Чищу, почищений в мене ялівець, але все одно зі сторони паркану ялівець виглядає не дуже охайно. З часом навіть мені всі гілочки, які розташовані внизу, почали заважати доглядати за цією частиною сада. І в цьому сезоні я прибрала всі нижні гілочки і зробила свій ялівець, ніби він в мене, бачите, такий на штамбі. Це можна робити, це не зашкоджає рослинці. Якщо вам десь вже заважає ялівець, який дуже великий, можна так зробити. Так от, повертаємось до посадки біля паркану. Відстань повинна бути не менше метра. Чому так? Рослина доросла має десь метр, метр 20, а то й метр 50 ширину в дорослому віці. Тому треба, щоб десь від стовбура метр до паркану, і щоб десь сантиметрів 70 в неї був проміжок, щоб рослина сама зростала. Тоді вона з усіх сторін буде гарно виглядати. Гілочок буде багато і з цієї сторони, і з цієї сторони, навіть там, де немає сонця і повітря. Менше буде хвороб, менше пожовтілого буде гілля на рослинках. Це все треба враховувати. Якщо ваш садок не дуже великий, якщо місця не дуже багато, можна й висаджувати ось так близько. Але треба буде пам'ятати, що рослина буде не дуже гарно виглядати ось саме з цієї сторони. Дивіться, коли ми дивимося, як зараз ви дивитеся сюди, рослина виглядає гарно. Стрижу її, щоб і охайно виглядала. Але коли я дивлюся ось звідси, мені не дуже подобається. Тому, якщо вздовж паркану у вас отакі рослинки зростають, посаджені дуже близько, треба чимось закрити ось цю частину. Або, може, якийсь чагарник, або ще щось. Враховуйте те, що все це будете ви бачити, і вам це не дуже буде подобатись. Будь-яка рослина хвойна так буде виглядати.
ялівець або туя, якщо ви дуже близько посадите, ось саме так вони й будуть виглядати з цієї сторони. Які проміжки робити між рослинами, коли ми їх висаджуємо, щоб вони з собою створили дуже щільний живопліт? 60-70 сантиметрів. Ну, буває так, що відстань така, що треба зробити 73-75 сантиметрів. Це можливо, щоб кількість рослин була гарна, бо бувають такі місця, де треба врахувати і трошки підкоригувати відстань. Тоді з часом рослинки дуже швидко зімкнуться і створять з собою щільну огорожу. Саме така відстань і повинна бути між рослинами, невелика така, 60-70 сантиметрів, бо багато хто вважає, що це дуже щільна посадка. Якщо ми хочемо створити щільний паркан, треба саме так і висаджувати. Якщо ви хочете, щоб рослина у вас зростала окремо, і навіть вздовж паркану висаджуєте хвойні рослини, щоб кожну можна було побачити окремо, ось дивіться, як ялівець Мунглоу блакитний, тоді відстань робіть більшу. Враховуйте, що доросла рослина має ширину. В опису завжди, коли ми можемо читати опис про рослину, яку обираємо, яку висаджуємо, завжди пишуть, що в дорослому віці вона має ширину 1,5 метри, 1,20 м. Тому враховуйте саме таку ширину. Так, ми можемо рослину стригти, як ми стрижемо свій ялівець Мунглоу. Ми можемо стригти будь-які туї теж, щоб вони були охайні, щоб менше місця займали. Але все це за ваших потреб. Якщо ви будете стригти рослину, залишайте між рослинами менше місця. Якщо ви хочете, щоб рослини у вас наблизилися одна до одної, то можна і відстань робити меншу. Але все це треба враховувати. І посадку від паркану, щоб вона правильна була, і між рослинами. Якщо ви посадите правильно свої рослини, вам не треба буде за ними доглядати додатково. Вони і самі будуть зростати, і охайно виглядати. Хвойні рослини гарно виглядають не тільки вздовж паркану. Хвойними рослинами, якщо їх висадити дуже щільно, зробити огорожу, живопліт з хвойних, вони відокремлюють гарно будь-які ділянки вашого садочку.
Завжди декоративні протягом всього року, завжди зелені і маючи багато рослин не тільки вздовж вашого паркану, хвойних рослин, ваш садок, знаєте, він завжди живий і завжди має гарний вигляд. Дякуємо всім, хто дивиться наші відео, дякуємо всім, хто підтримує нас, дякуємо спонсорам нашого каналу, глядачам, хто коментує, хто ділиться своїм досвідом, пише коментарі, ставить нам вподобайки, підписується, хто на наш канал. Всім вам дякуємо. Завдяки вам, вашій підтримці, і в нас є мотивація знімати для вас відео, які вам, сподіваємося, корисні, які допоможуть вам в створенні своїх гарних садочків, допоможуть вам правильно висаджувати свої рослинки, доглядати за ними. Всім бажаємо всього найкращого, натхнення, щоб у вас було багато часу доглядати за рослинками в своїх садочках. Слава нашій Україні і її незламним, непереможнім, мужнім героям. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку. До зустрічі!